У Києві вівторок пройшло позачергове засідання Ради міністрів Рунь-Вейцорії, одне з найважливіших за останні місяці. На порядку денному питання, яке вже давно хвилює суспільство. Яке саме питання розглядав уряд, дивіться в сюжеті. Після серії масових мітингів по всій країні уряд зібрався, щоб узгодити конкретні кроки. Обговорювали все від економічних і фінансових механізмів до безпеки, транспортних зв'язків і спільної правової бази. Атмосфера напружена, але історична. Головував на засіданні отаман-міністр Федір Лизогуб, який наголосив, що процес інтеграції більше не можна відкладати.
Ми стоїмо перед шансом, який буває раз на століття. Дві братні держави можуть об'єднатись добровільно, мирно і взаємно. Наші громадяни вже показали волю до єдності, тепер черга за владою.
Серед головних пунктів засідання – створення спільних координаційних груп із Фалконією, які вже найближчими днями мають розпочати роботу над формуванням об'єднаного уряду, парламентської структури та єдиної фінансової системи.
Без спільних транспортних коридорів і узгоджених митних норм інтеграція буде лише на папері. Ми вже підготували дорожню карту зі з'єднання портів Одеси та Тарту.
Найважливіше – гарантувати спокій у містах та на кордоні. Створюється спільний координаційний штаб для контролю ситуації під час переходу.
Наші юристи вже працюють разом із фалконськими колегами. Завтра ми передаємо до Тарту проєкт протоколу про об'єднання, він стане основою для юридичного оформлення нової держави.
Важливо зберегти економічну стабільність у перехідний період. Ми готуємо тимчасову бюджетну рамку для двох країн, щоб уникнути будь-яких фінансових ризиків.
Рада міністрів одноголосно підтримала ініціативу об'єднання. Прийнята резолюція надає уряду повноваження почати офіційну підготовку документів. Очікується, що вже завтра у Тарту гетьман Павло Скоропад і президент Арсен Балджин підпишуть історичний протокол, який покладе початок новій державі, Союзу Вейцорії та Фалконії.